У місті Березне собака ледь не загриз свого господаря. Спершу німецька вівчарка, яка зненацька розлютилась, почала шматувати все, що їй траплялось на шляху. Коли 30-річний господар спробував одягнути на розлючену тварину нашийника, та накинулась на чоловіка та стала його кусати.
Собака не була прив'язана, вона нормально, адекватно поводилась, щось раптово з нею сталося, накинулась раптово на господаря, ну, на власника раптово накинулась. Жінка злякалась, закрилась в хаті із дитиною і не могли вийти на вулицю, не можна було втихомирити цієї собаки. І почала кусати господаря.
Спостерігаючи з вікна жахливу картину, дружина викликала до покусаного чоловіка медиків. Коли ті приїхали, то не змогли зайти у двір через розлючену тварину. Довелося телефонувати рятувальникам.
За допомогою карабіну на палці, на звичайній палці зачепили карабін і вдалося цим карабіном зачепити за ошійник цю собаку і вивести в безпечне місце.
30-річного господаря госпіталізували до Березнівської центральної районної лікарні. У чоловіка рвані рани плеча та правого передпліччя. Лікарі розцінюють його стан як середньої важкості.